Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Миру, добра, здоров'я! І ви знову на моєму каналі Сільське подвір'я. Рада вас вітати з п'ятницею вас на вулиці двадцять перше березня. <laughs> І я так, я вчора іду сьогодні на роботу. <laughs> Іду, бо мій батько не захотів їхати, а я йду пішки. Ой, друзі, щиро вам дякую. Щиро вам дякую за підтримку каналу Сільське подвір'я, за підтримку каналу Бабусині Посиденьки, за ваші щирі коментарі, за ваші відгуки, за ваші молитви. Щиро дякую, у мене просто слів немає. Але зараз буду вам щось розповідати. Знаєте, що хочу розповісти? А, як ви знаєте, я своїм Михайликом готувала, готувала дітям посилку. <laughs> Посилка і готували їстівного, бо, як ви знаєте, ми, у нас була свіжина, і нам вийшло два великих ящики. Ну, яких великих ящики? Аж на двадцять кілограм. Але я ще, в мене появилось бажання ще щось, якусь посилочку зготувати для Максимка. Я вам так скажу. Він у нас дитина особлива, як ви вже знаєте. Він у нас що-небудь не буде їсти. Ну, якось так. Посилки були призначені в загальному для дорослих. Великі, а маленьку я зготувала для Максимка. Такий маленький поштовий ящичок. Такий маленький поштовий ящичок. Що я туди поставила? Купила три зошити, але спочатку скажу вам, зайшла в магазин, де в нас можна купити дешевше. Копієчка або Аврора. Зайшла я в Копієчку, бо хотіла щось купити, якусь машинку. І мені попалися на очі зошити е, з правописом, чи як називається.
Букви, лінії всякі, зазначені штрих-пунктиром. Я не знаю, як називається. І мене накотило, друзі. А чого мене накотило, хочу сказати? Тому що я, коли дорвалася до тих зошитів, згадала дитинство своєї Мар'янки. Коли таких зошитів особо і не було з правописом. А тепер все, що хочеш, були би гроші. Ну і у висновку. І у висновку купила я три зошити, два менших і один більший. <laughs> Купила дві машинки, одну грузову, таку невеличкі, такі, щоб мені в той ящик влізлися. Я якраз угадала, вам скажу. <laughs> Одну це москет з кузовом, а іншу таку маленьку, якби гонщу, але на таких великих спружинах. І що ще купила? І купила пачечку печива Марія, бо він дуже любить таке печиво хрумати. Куди не ходить, туди хрумає. І купила крекер цибульовий. Теж любить дуже. <laughs> Вчора Мар'янка принесла посилки з пошти. З тим татом ходила, з другим ровером, бо сама би вона, відповідно, не двигнула двадцять кілограм. <laughs> Але саме, що це було цікаве, то треба було, друзі, бачити. То треба було бути біля нього і то все бачити. Так, друзі, вийду зараз на гору і продовжу вам розповідати. Друзі, приносить ту посилочку Мар'янка до кімнати. <laughs> Каже: Максимку, тобі посилочка від бабусі з дідусем. <laughs> З городка. Він як утішився, як почав скакати на ліжку. Ой, Боже, Мар'янка йому відкрила, а він так. Крекер цибульовий на сторону, печиво Марія на сторону, машинки подивився, поникав, вона йому відкрила. Він так подивився на них і побачив зошити. Він тоді машинки в одну сторону, печиво в іншу сторону і давай листати зошити. Друзі, я як то побачила, я була в захваті, я була в шоці, я була дуже здивована, що нашому Максимкові передалися мої гени до читання.
Надіюся, що і воно йому зайде, воно йому сподобається. Правда, Мар'яночка казала, що з зошитами я сто відсотків угадала, навіть не сто, а цілих двісті угадала. Машинки машинками, а з зошитами, каже, мамо, ви угадали на дуже багато відсотків. Я тішуся тим. Я тішуся, звичайно, що я догодила, що все файно вдалося. Надіюся, що ще поїду колись у район і ще щось йому прикуплю. Добре, що я знаю, що йому подобається паперова література, як би сказати, паперові зошити, паперові книжечки. Оце він любить. Так він, звичайно, любить і телефон, як і всі діти в його віці і старші. Але там мультики. Але телефон був на стороні, а зошити були наперед нього. Я в захваті. Але нехай нам здоровенький росте, нехай будуть усі діти здорові, і людські, і наші, нехай Бог їх оберігає від всякого, від всякого поганого. Ну, і звичайно, друзі, і звичайно, друзі, і я закінчую це відео. Нехай Бог береже усіх, усіх людей. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Гарного і позитивного, спокійного, головне. Всього найкращого. Па-па-па-па. І як ви, друзі, бачите, я знову на роботу. Добре, що на роботу. Трішки Михайликові дам відпочити, та й буде добре.